А як ідуть мої справи зараз? А як я себе почуваю? А куди я зараз рухаюся? Я вже 7 років в тренерстві, скільки людей від мене пішли щасливішими. Наче все добре, а потім в останній момент щось зривають. Ми можемо ефективно працювати в тиші. Цілі сьогодні там не модно чи не актуально. Великий скачок вгору. І саме це дає мені енергію підніматися кожного дня і рухатись далі. Я не сказала на початку відео, але дуже хотіла, що я не завжди виважено приймаю рішення. Не плануйте все 100%. Це я вам як тренер кажу. Чи я є тією людиною і тим ліфтом, яка тягне людей вгору чи опускає вниз? Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Бойко і ми сьогодні на каналі про менеджмент. У нас була така доволі велика перерва в записі відео, і сьогодні мені хочеться з вами поділитися такими ключовими інсайтами, адже я вже 7 років в тренерстві, і в мене, знаєте, виникло таких 7 ключових інсайтів, які я вважаю, що будуть корисні не тільки менеджерам, а людям, простим особистостям, які слідкують за мною. Перший інсайт, який я спіймала для себе, знаєте, нещодавно, це про те, що ми можемо ефективно працювати тільки тоді, коли ми знаходимося в тиші. І це перший інсайт, який допомагає мені бути ефективним. Я пропоную вам виділяти хоча б годину часу на день для того, щоб знаходити себе, знаходити відповіді на ті запитання, які потребують можливого обдумування, а можливо просто рефлексії, або просто, знаєте, ми так часто багато робимо в таких копиці справ, що ми не помічаємо, як швидко проходить час, і потім, знаєте, так рік за роком, місяць за місяцем, і ми навіть не встигаємо насолодитися тими результатами, які ми отримали. І для себе я вивела кожного ранку, я стараюся виходити на пробіжку і годину часу приділяти своєму стану, коли я можу подумати, а як ідуть мої справи зараз? А як я себе почуваю? А скільки сенсів я вкладаю в ту справу, яку я роблю? Так? І як пройде сьогоднішній мій день? Тому перший мій інсайт – чути себе. Другий мій інсайт – це ставити цілі. Попри все, попри те, що коїться сьогодні в країні, попри те, що, можливо, не завжди все реалізується з того, що ви запланували, попри те, що хтось скаже, що цілі сьогодні там не модно чи не актуально. Я вам скажу, що в цілях приховується дуже багато енергії. Так? І коли в мене є такі цілі, навіть якщо я всіх не досягну, я все одно стану на крок ближче до того, чого я хочу.
Цілі, знаєте, дають можливість зберігати такий внутрішній орієнтир, а куди я зараз рухаюся. Дають можливість усвідомити, а для чого я це роблю. Та? Дають можливість мені проаналізувати, які зміни відбулися в мене минулого року, минулого місяця чи вчора до сьогодні. І саме це дає мені енергію підніматися кожного дня і рухатись далі. Своє планування таке я веду з 2017 року, і коли я сьогодні переглядаю планування, яке було там тоді і сьогодні, і це, знаєте, такий великий скачок вгору. Якщо б я цього не робила, мені було б дуже складно зрозуміти, чи насправді що змінилося в моєму житті. Хоча точно я відчуваю, що якість життя дуже змінилася. Наступний мій інсайт, осяяння – це чути інших. Ми, от люди, особливо в професії тренерській, коуча, ми точно пам'ятаємо про те, що всі люди ок. Та? Це таке головне правило коуча, це про те, що всі люди ок. І впродовж комунікації з іншими людьми ми часто забуваємо про те, а чого хочуть ці люди. І коли я, наприклад, усвідомила, що в мене не завжди все вдавалося, та, були такі моменти, коли наче все добре, та, ніби все от йде за планом, а потім в останній момент щось зривається. Я не розуміла, чому. Та? І я зрозуміла, що саме в цей момент я забувала послухати, для чого я це роблю стосовно інших людей. Та? Почути їхню головну потребу, яку корисність я можу дати саме в цій діяльності. Та? Почуйте іншу людину, подумайте про її потреби. І, знаєте, от в менеджменті ми кажемо, що є таке головне завдання керівника бути орієнтованим на людей. І я вважаю, що це про це, та? Це про здатність чути іншу людину, розуміти, які її потреби, не боятися заглибитися, не боятися розвивати своїх людей, що вони, може, підуть далі. Так? Наступний такий крок, який я експериментую сьогодні, це робота з неочікуваностями. Ну, тобто, що це означає? Це означає, що я не завжди виважено приймаю рішення. Я не завжди 100% все планую. Я дозволяю і даю простір для неочікуваних речей в моєму житті. Нам всім подобаються приємні несподіванки, правда ж, коли нам дарують якісь сюрпризи, коли нам дають можливість відчувати себе якось по-іншому. І саме оці неочікуваності мають дуже високий рівень енергії. Та? І дайте простір в своєму житті цим неочікуваностям. Не плануйте все 100%. Це я вам як тренер кажу. Дайте можливість проявитися цим неочікуваностям в вашому житті. Ви побачите, які зміни відбудуться. Що це може бути? Ну, умовно, вас хтось кличе в гори, а ви не планували їхати. Дайте можливість собі сказати: так, я їду.
Ви подивитеся, як зміниться ваше життя, коли ви будете давати собі можливість для цих неочікуваностей. Це не означає, що ви завжди маєте говорити всім так. Ні, точно ні, <laughs> бо таку особистість точно не цінують. Так? Але це про те, що я можу сказати собі так, коли я так, знаєте, от провідчувала, і мені хочеться це зробити, і я даю цей простір для таких неочікуваностей. А наступне – це оточуйте себе тими людьми, які будуть тягнути вас вгору. Це не завжди нам приємні люди. Я вам відверто скажу, що це не завжди ті люди, з якими легко, але це ті люди, з яких ми можемо, там, можливо, взяти приклад, можливо, це авторитетні для нас люди, а можливо, це люди, які нас надихають, а вони є сильнішими. Та? Другий момент, звісно, що це не мають бути люди, через яких ми себе знецінюємо, тому що тих людей, які там точно не бажають нам добра, набагато більше, ніж тих, хто бажає нам добра. Тому оточуйте тими людьми, які будуть підіймати вас вгору. І я завжди люблю проводити таку аналогію, що люди як ліфти, та, і одні піднімають нас вгору, а інші нас опускають вниз. Та? А проаналізуйте своє оточення і подумайте, з якими людьми ви сьогодні і хто вас оточує. Ті, хто підіймають вас вгору, чи ті, хто тягнуть вас вниз. І сьогодні, знаєте, от ще про оточення хочеться говорити дуже багато. Я на цю тему читаю зараз книгу, називається вона «Психологія поведінки», і, власне, там розповідає автор про те, що не все залежить від генів в нашому житті, а більше залежить від того, де гени себе проявляють. Тобто від оточення і середовища, де ми знаходимося, буде залежати те, ким ми будемо в цьому житті. Навіть та локація. От зверніть увагу, де ви зараз знаходитеся, з чого ви там снідаєте, як виглядає ваш офіс, як виглядають люди. Тобто це не просто не тільки про людей, це про загальне середовище. Та? Оточуйте себе таким середовищем, від якого ви будете кайфувати. Це таке смачне середовище, де вам дуже добре, де вам класно. Будьте уважними до деталей в цьому середовищі. Наступне – це будьте орієнтованими на інших. Що це означає? Ми говорили, що ми, звісно, орієнтовані на себе, а бути орієнтованими на інших – це означає про те, що коли я як менеджер, чи як керівник, чи як тренер не забуваю про те, що навколо мене є інші люди. Я не забуваю. Я сьогодні собі ставлю запитання, скільком людям я зробила комплімент, скільки людей від мене пішли щасливішими, до скількох людей я сьогодні торкнулася, яким чином я торкнулася до цих людей. Та? От, а яка я людина взагалі, коли зі мною спілкуються люди, то вони виходять від мене кращими?
Чи я є тією людиною і тим ліфтом, яка тягне людей вгору чи опускає вниз? Та? І от таке, знаєте, запитання дуже наче просте, але воно мене точно повертає в себе. В ті моменти, коли мені хочеться поскаржитися, хоч це теж нормально, в ті моменти, коли мені хочеться знегативити, та, коли мені хочеться якось загресувати. І я собі ставлю запитання: Оксана, а ти зараз от про який ліфт ти зараз? А що, як зараз почувають себе люди навколо тебе? Та? І коли я повертаюся до цього, то мені здається, що люди приходять до мене тільки через те, що вони почувають себе саме там, де треба. Та? І останнє – це сенс. Та? Що таке сенс? Вкладайте сенси в те, що ви робите. Будь то ви керівник, менеджер, тренер, коуч чи бізнес-партнер. Вкладайте сенси в свою діяльність. І я тут теж хочу привести приклад. У мене були такі ситуації, коли дуже багато було роботи, багато тренінгів, багато замовлень, знаєте. І я наче така якась спустошена, ну ніби все добре, і роботи достатньо, і фінансове благополуччя ок, ну все добре, та? І діти здорові, ну от все в мене окей. А от внутрішнє якесь спустошення. Я для себе виявила, що це спустошення виникло через те, що я забувала про сенси. Та? Коли я не фокусую свою увагу на цінностях своїх. Та? Тому, коли я кажу про сенси, то тут лежить для мене особисто дві таких речі. Перше – це цінності мої, які є, та? Чи транслюю я їх зараз в діях? А друге – це запитання, а для чого я це зараз роблю? Та? Знову ж таки, тут включається моя мотивація, і тут повертається мені енергія від тих людей, якою я ділюся, і тут мені повертається це у вигляді інших проєктів. Та? І коли я вкладаю в це сенс, тоді все стає на свої полиці. Та? Мені хотілося б там додати багато ще речей, там, наприклад, працюйте з власним тілом, тому що про фізичний інтелект я говорю дуже багато. Ви знаєте, коли от в мене виникає часто роздратування чи якась там емоція, якою я не дуже хочу ділитися з іншими, я йду бігати. Що відбувається з точки зору гормонів, мені здається, знаєте, що от вони наче всі таки підіймаються нагору, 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 коли я бігаю, та? А коли от я вже там сповільнююся, роблю рефлексію, релаксую, коли я роблю медитацію, то ті всі гормони, знаєте, стають на свої полиці. Якщо там до того часу там якесь скупчення було негативного кортизолу в мені, то після бігу все наче стає на свої місця. І це, напевне, було би наступним Про що мені хотілося би говорити, це про те, що працюйте з власною фізіологією, і це фундаментальна річ, яка дозволяє нам бути і емоційно здоровими, і психологічно здоровими, і фізично здоровими. Ось таких декілька інсайтів за 7 моїх років в тренерстві. Тому, якщо це вам було корисно, я не сказала на початку відео, але дуже хотіла, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей канал, і навіть якщо вам це відео потім не сподобається, ви зможете забрати цей лайк. Зустрінемося з вами в наступних відео. З вами була ваша Оксана Бойко. До зустрічі на каналі про менеджмент.